Леся Українка, конвалія, Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку скротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає. Конвалії та музика, бідне серце крає. Тож паночка веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже, мій єдиний, та й замовкла. Байдужою паночка рукою квітку зів'яло, кинула додолу. Може, тобі, моя панно. Колись доведеться, згадай тую конвалію, як щастя минеться. Недовгий ти, моя пано, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись, може. Колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.